Кажуть, на помилках вчаться. Проте то не про жителя Кривого Рогу, котрого судять у Луцьку. Чоловіку інкримінують незаконне поводження зі зброєю вже вдруге із минулого року. Відбувши термін, обвинувачений вийшов достроково, але, як виявилося, ненадовго. Детальніше у сюжеті.
Отримав термін у Дніпрі та тепер попався на тому ж на Волині. На лаві підсудних сорокарічний житель Кривого Рогу, котрому інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Та вже й не вперше. Минулого року чоловіку за цією ж статтею винесли вирок у Дніпровському міськрайонному суді та позбавили волі на певний час з іспитовим сроком. Проте не всі вчаться на помилках. Під час іспитового терміну чоловіка затримують у Луцьку. Тож на даний момент головний фігурант справи під вартою та постав перед Луцькою Фемідою.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення сорокарічним жителем міста Кривий Ріг незаконного поводження зі зброєю. Правоохоронці у минулому році у липні-серпні зафіксували два епізоди збуту ним вогнепальної зброї на Volyn. Він пересилав її через поштового оператора. Так само пістолет Т Т і набої були вилучені у нього у вересні під час проведення санкціонованого судом обшуку.
На черговому судовому засіданні обвинувачений наполягав на тому, щоб йти боронити країну. Мовляв, запрошення від військової частини має, та й зі зброєю працює відмінно. Так би мовити, нащо ж таланту даремно пропадати. Та от нюанс. Чоловік є обмежено придатним, тож до служби не допускається. Коли сторона обвинувачення на цьому акцентувала увагу, підсудний чи то образився, чи то надіявся на краще, тож подав клопотання про відвід прокурора. Мовляв, останній до нього упереджено відноситься та не є зовсім компетентним.
Можно заявить
А можна заявити про відвід прокурора?
З яких підстав?
а, предвзятое отношение?
Упереджене ставлення та компетентність.
А в чому вам компетентність не подобається прокурора? Як він відкриває, подає докази? Кожен документ зачитує від А до Я, так як ви просите.
Ну, мене не влаштовує він.
А у вас просто самий факт участі прокурора, який принципіальний в своїй позиції, який вважає, що ви маєте бути під вартою.
Документов не хватает.
Про це ви маєте на увазі?
Ну да.
Ну так.
Заслухавши усі сторони, суд клопотання не задовільнив, так як не бачив конкретних та вагомих аргументів щодо прокурора. Мовляв, все наведене не є підставою для відводу.
Після повернення з нарадчої кімнати проголошується ухвала про відмову задоволення відводу прокурора. Суд приходить до висновку, що законної підстави для відводу прокурора немає, тому заява обвинуваченого Захарова до задоволення не підлягає, оскільки останній своїй заяви та пояснення судовому засіданні не наведено будь-яких обґрунтованих підстав, що виключають можливу участь на даний час вказаного прокурора в судовому кримінальному провадженні, що передбачені статтею сімдесят сьомою ка пе ка України.
Проте обвинуваченому продовжили тримання під вартою та запросили на наступне засідання свідків. Тож, поки доля чоловіка лишається невідомою. Зауважимо, що за санкцією статті підсудному загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.